Привіт! Сьогодні пропоную приготувати гречку по-купецьки
Або ще називають гречаний плов
з куркою та грибами. А якщо ви ще не готували або забули про цей рецепт, впевнена, вам дуже сподобається, адже це смачний та ситний обід чи вечеря. Тож починаю готувати. Помиту, перебрану та відсіджену гречану крупу спочатку підсушу на пательні. На помірному вогні, помішуючи ось так, недовго. Гречку ми підготували.
Пересипаємо її до зручного посуду.
На пательню додаю рослинну олію без запаху. За бажанням також можна додати вершкового масла.
Невеличкий шматочок з олією разом.
Додаю цибулю, порізану кубиками, або можна порізати напівкільцями, або чверть кільцями. Розрівнюю та залишаю підсмажитися до прозорості.
Помішуючи.
Ось наша цибуля прозора й ледь-ледь почала зарум'янюватися. Саме час додати моркву.
Морква натерта на крупній терці.
Або ж можна нарізати з соломкою, або ж кружальцями та напівкружальцями.
Перемішую. Тепер на помірному вогні смажу до м'якості моркви.
Це займе приблизно 2-3 хвилини. Ось овочі стали м'якими. Тепер час додавати м'ясо. М'ясо можна використовувати будь-яке. В мене сьогодні курка без кісток, куряче філе, порізане невеликими шматочками. А якби це був фарш, це теж було б дуже-дуже смачно.
Тепер все разом підсмажую.
Потрібно, щоб підсмажилося м'ясо. Перемішую. Я приготую в сковороді. Ця страва вийде смачною і в казані, і в горщиках в духовці, і в мультиварці. Продовжую готувати. Знову перемішую, щоб м'ясо обсмажилося з усіх боків більш рівномірно. Ось так. Ось так наше м'ясо підсмажується.
Воно соковите та пустило сік, тому додавати воду або бульйон немає потреби. На даному етапі приготування можна додати гриби, якщо є в наявності. Якщо ж немає, можна пропустити цей крок.
В мене знайшлися заморожені шампіньйони. Я їх промила та відсідила. Додаю до пательні, трішки розмішую, накриваю кришкою та хай тушкуються. На помірному вогні 15-20 хвилин. Пройшло 20 хвилин. Аромат неймовірний. Якраз час додати раніше підготовлену гречку. Насипаю її поверх м'яса. Перемішувати не буду, тільки розрівняю. Ось так. Додаю сіль та спеції за смаком. В мене це чорний мелений перець, мелена паприка, можна обрати копчену паприку та соус. Соус за необхідності можна замінити на томатну пасту. Тепер потрібно залити гречку водою або ж м'ясним, або грибним бульйоном.
А якщо ваші помиті гриби настоювалися у воді, можна використати її. Так буде ще краще.
А якщо буде зручніше,
соус та спеції розколотити з рідиною та залити гречку.
Потрібно врахувати та не перебільшити рідини. Я використала воду
в співвідношенні 1 до 1,5. Одна частина гречки, 1,5 частини води.
Тепер накриваю кришкою
Та залишаю тушкуватися 20-25 хвилин на невеликому вогні.
За 5 хвилин до закінчення приготування розчавлюю кілька зубчиків часнику. За смаком.
В мене зубчики почищені, але можна цілу голівку використати, вимити її,
зняти сухе лушпиння. Таким чином голівка залишиться цілою,
зубки будуть вкриті соковитою оболонкою.
Та не розділяючи на зубочки, поставити цілою в центр посуду та повністю прикрити гречкою. Але якщо використовуєте цілу голівку часнику, тоді її потрібно додати до страви перед додаванням рідини. Я додаю розчавлені зубчики часнику вже в кінці приготування та накриваю кришкою. Та залишаю на невеличкому вогні на 5-10 хвилин. Тим часом подрібню зелень, в мене це кріп. Пройшло 10 хвилин, додаю кріп та вимикаю плиту. Та залишаю нашу страву постояти під закритою кришкою 10 хвилин. Смачний та ситний обід чи вечеря готовий. А який аромат! Це так апетитно! А як цю страву готуєте ви? Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво. Смачного! Готуйте з задоволенням та гарним настроєм. Рецепт, як завжди, залишаю під відео. До наступних зустрічей!